Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося.
Забирають на армію, оцю червону
О, вже. Це їбанат, блядь? Ніхуя собі, то є відпіздити, блядь, відпіздити, блядь, як має бути, блядь.
Не позорте, бля, форму, хлопці, бля.
У нас просто вже за цих два місяці отак достало, вірите чи ні? І може доста цього? Поїдьте на Буковель.
До вас якісь були когось з місцевих затримали? Вивели?
Так.
А цей підарас людей.
З машини нахуй, блядь! Нахуй це знімати, блядь? Відійди, блядь, не знімай це. Нахуй це
Відійди, що є? З тобою я сказав телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопця, що, будете сидіти потім.
Ти відійди звідси, так. Іди нахуй.
Доста все, доста, хлопці. Не, по- не порушуйте закон, не треба нам сидіти. Я вас
Ти мене твар чуть не вбив машину! Ти скотина, ти паршива! Ти на людей їдеш, ти падло ти! Та ти чуть мене машину не вбив, ти дебіл, я стояла, ти скотина ти! Пропустіть, хай їдуть! На убілочку, його треба у дурку, дебіла цього! Ну як ти виїхав на мене? Ну як ти? Скотина ти!
Вони мали сісти вже поїхали.
Най не показують коників, най не показують тут коників.
Уже.
Ні, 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 не показуй коників тут свої, що тобі хреново, ти дебіле ти. Це тебе не спасе, ти скотину ти.
Руку, блядь, піднімає на жінку.
Ти гірше москаля, скотину ти. Ти на людей їдеш.
Кончено, блядь, Т Ц К нахуй.
Тобі дурку викликати.
Зараз, блядь, ти будеш швидка, чекай.
Ти показуй тут коник.
Ти, ти вдарив жінку. Ти вдарив жінку, тип, ТЦКшник.
Петух йобаний, блядь.
Тип, ударив жінку, блядь, ТЦКшник, їбак, блядь, верховинський, блядь.
ТЦКшник, жибак.
І дали йому пізди. Але мало дали, розумієш? Його треба нахуй звідти витягнути і відхуярити просто прилюдно, блядь. Та що там дали, хуйню там йому дали?